Як захиститись від незаконних дій Т Ц К і не стати чиїмось показником та мобілізаційним планом? Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Хочу сказати, що всі ми бачимо, скільки людей постійно мобілізовують. Т Ц К з бусиками вже в парі з поліцією, так названі мобільні групи та групи оповіщення, постійно намагаються затягти правдами-неправдами людину в Т Ц К, поїхали, а там уже у відділу розберемося. А коли людина приїжджає в територіальний центр комплектування, то її не випускають оттуда, під автоматами тримають там за колючою проволокою, до тих пір, поки людина не пройде В Л К, потім штрафи і потім мобілізація. Я зараз вам дам приблизний порядок дій, як потрібно робити, на прикладу одного з відео, яке просочилося в мережу. Хочу сказати, що наше адвокатське об'єднання постійно ми займаємося, виїжджаємо, рятуємо людей. До речі, вчора двох людей також врятували. Тому дивіться, запам'ятайте, повне відео буде в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, ваш адвокат Неклеса.
Будь ласка, знімайте.
Звісно, знімаю. Вот і адвокат.
Дивіться, я показую.
Що вас цікавить? Дайте назад посвідчення.
От мене зупинили.
Так.
Дивіться, мене обновлені документи, резерв.
Дані оновлені.
Все прекрасно.
Ну, де світиться, що він в розшуку?
По базі.
По якій базі?
Які базі?
Поліцейській.
По якій поліцейській базі?
І К С П Н П.
Плюс, дивіться, показую на телефон. Є в мене витяг з Дії.
Так.
Е, дійсно він, ну, шістнадцятого, доволі свіжий. Коли було обновлено, так?
Так.
Я спеціально для цього зробив. От, свіжий, це не скріншот нічого. Беру перегляд. От, дивіться, що. Е, кримінальної відповідальності тут. Давайте ви зачитаєте, як що було витяг.
Ну, бачите, витяг.
Витяг
Перебуває в розшуку. В розшуку особа перебуває.
По базі, по нашій поліцейській базі.
Яке це
Ми не явився.
в розшуку, в розшуку не перебуває.
значення має на ваша база? Не перебуває.
Все.
Що вам ще потрібно?
Ви чуєте, що я говорю? По поліцейській базі.
Так? Вас, вас включена бодікамера?
Ви чуєте, що я вам говорю?
Включіть бодікамеру зразу. Ви маєте... Так, зафіксую номер. Ви як зупинились, вас спочатку здійснення ваших повноважень має бути включена.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Гава, згідно статті сорок закону України про нас поліцію фіксація.
Так. Так.
Перевірка військово-облікових документів, стаття тридцять друга, частина друга закону України про нас поліцію.
Ага. Так, окей. Окей.
Добре, почнемо спочатку процедуру.
Ну, я вам поясню.
Добре, дивіться, от вам на бодікамеру, щоб було видно теж.
Ну.
Є військовий, от резерв, це не скріншот.
Так. Так.
Обновлені дані, все прекрасно, про мене знають, так?
Так.
Є витяг з Дії, де додатково вказано свіже шістнадцятого числа.
Так.
Давайте витягнемо назад. Дивіться, що було видно. Від шістнадцятого, це коли були м, останні обновлення даних, так?
Так.
Так.
Щоб свіже було, щоб я не знаходився, детальніше. Переглянути.
У вас немає телефону Сарненського Т Ц К?
Е, витяг інформаційної аналітичної системи. Облік та-та-та-та-та, виданий про те, що громадянину України Мигловець Тарас Михайлович, десятого дев'яносто сьомого народження, уроджений та-та-та, території станом на шістнадцяте нуль сьоме, а ви кажете четверте нуль четверте, шістнадцяте нуль сьоме до кримінальної відповідальності не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає, та в розшуку не перебуває. Будь ласка.
Зараз подзвонимо е, Сарненське Р Т Ц К.
Дивіться, так.
О, вже бачите, у вас вже є номер, куди дзвонить.
Е, да.
У мене нема номера, ми зараз вияснимо, ми не дамо номер.
Ну, давайте.
Особа затримана?
Ми зараз вияснимо.
Вона затримана вже.
Там.
Може спокійно йти.
Ви зачекайте, ми зараз вияснимо.
Я питаю, вона може спокійно покинути місце події? Чи вона затримана?
Ми, ви- ми, всі, ми виясняємо всі обставини справи.
Обставини справи, йдемте. Спокійно можемо йти і все.
Хлопці, викликайте, викликайте поліцію.
Т Ц К, бездіяльність.
Отож, в мене
Йдемо, друже.